Всім привіт-привіт! Мене звати Альона і це мій влог. І це відео присвячується моїй дорозі з України в Канаду. І дорога ця була дуже складною. Почнемо з того, що нас дуже ретельно перевіряли на кордоні з Україною, а саме польська сторона, і це був жах. Якщо чесно, я думала, мене пів багажу просто викинуть, але не викинули, і тема багажу в цьому відео буде повторюватися часто, ви зрозумієте потім чого. Поставте, будь ласка, вподобайку хоча б за те, що навіть в такому положенні я знімала для вас усе це відео і розказую зараз, і монтую. Вигляд у мене не дуже, за це sorry, але вже яка є, я ще для вас стараюся бути максимально справжньою. Тут я намагалася з вікна виглядати свій багаж, чи його точно перевезли. Приїхала в Рим і далі поїхали.
Я провтикалась на 10 євро. Мені вже подобається Рим.
Зараз буде рум-тур. Рум-тур помешкання, яке я зняла на букінгу в Римі. Ну, точніше, не в Римі, а в Ф'юмічіно, здається, так називається це місто. Це місто, де знаходиться аеропорт Леонардо да Вінчі, з якого я завтра вилітаю до Торонто. І, власне, рум-тур. Помешкання коштувало 96 євро. Скажімо так, <laughs> було мені років 20, я би в аеропорту потусувалась зараз, після того, як я пережила 24 години просто дороги безперервної, я вже так не можу робити. Тому все, погнали по рум-туру. Це такі приватні будинки, як я розумію. І тут хазяйка цих апартаментів, ось вона якби зробила таку бізнесову схему собі. Кухня, звичайно. Там якась тераса, досить звична така штучка, ці жалюзі дерев'яні в Італії. Таке все по-скромному. Навіть печиво є. Ой ти Боже, чаї. Угу. Рухаємося далі, стіл. Знаєте, як до якоїсь італійської бабусі в гості приїхала. Вентилятор, тому що у нас тут економ-варіант, але є телевізор. На хвилиночку, у мене в Канаді телевізора нема. Так, моя кімната. Вибачте, що темно, але як є. Пахне морем. <laughs> Ось досить, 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 досить скромно так. Але зі своїми прибамбасиками. І головна фішка цих апартаментів – це тераса. От, ну, дивіться, яка велика тераса. А там якісь яхточки ще стоять. Ой-ой-ой. І пахне реально морем. Я прямо уявляю, як можна було б тут зібрати велику компанію і як загульбенити. Скажете, мені тільки гулять? Да, мені тільки гулять. Мені 29 років, а мені тільки гулять. Дерево таке незвичне, таке красиве. Та ти що?
І ось отам, от за цими будиночками, там, де сонечко сідає, там має бути, по ідеї, море. А може там, за яхтами, не знаю. Але я сподіваюся, я сьогодні туди дійду. А грушка. Грушка висить і грушки висять. Ну, власне, такий рум-тур по італійському помешканню. Цікаво, ці штучки горять чи не горять, бо якщо вони горять вночі, я взагалі собі куплю пляшечку винця і буду тут сидіти і думати про все на світі. Все, пішла збиратися. Втому зняло за 5 секунд, коли я вийшла на цю терасу, відчула це повітря, за 7 хвилин зібралася, у мене навіть такий трошки італійський стайл. Проклала собі маршрут, тому що немає роумінгу, але є смікалка. Я сподіваюся, що сьогодні вона мене не підведе. Знаєте, з одного боку таки думаєш, блін, було б класно, якби була компанія, або там пара була, любов, все таке, це так романтично, така пригода. А з іншого боку, я, певно, звикла, що часто подорожувала раніше сама, і зараз я не відчуваю дискомфорту від того, що я зараз фігачитиму по <laughs> трасі кудись в невідомому напрямку. Ось по цій дорозі мені треба йти хвилин 30. Ну, нічого страшного, нічого страшного. 30 хвилин, не 2 часа. Я добралась до пляжу. Нарешті воно було варто того, щоб йти сюди 40 хвилин. Я ще добралася в такий красивий час. Просто гляньте. А, як гарно. І пахне морем. <laughs> Певно, це єдиний момент, коли я бачитиму море в цьому році. Так. Це небо, ці хвилі, відображення на піску. Боже, це все прекрасно, але десь тут пробігала принцеска. Таке брудненько. Але, господи, ми з села. Я хочу спробувати, яке море, тепле чи ні. Так. Ще трохи прохолодно. На море можна полюбуватися ще трошки. Реально застала дуже красивий час. Захід сонця, все таке романтика. Зараз шукаю місце, де можна було би поїсти. Тут взагалі навколо є ресторанчики, а я шукаю якесь щось максимально таке аутентичне на бережку моря, щоб смачно поїсти. І сьогодні я вирішила, <laughs> що от на їжі я економити не буду. Я багато на чому заощаджувала в цій поїздці, але на їжі я цього робити не буду, бо я та людина, яка поїсти дуже любить. Отак. А смачно поїсти, так тим паче.
Як ви бачите, я знайшла своє ідеальне місце для вечері. І я про таке навіть і не мріяла, що я його знайду, але я його знайшла. Ну, це ж я. Ну що ж, тут у нас? А у нас тут паста, у нас тут кальмарчики, якість відео, sorry, і вино. Ось так я сьогодні вечерятиму. Атмосфера Італії, звісно, була вражаючою, особливо на контрасті з атмосферою в Україні. Але я впевнена, що це тимчасово і у нас все буде.
2,000 miles to roam, just to make this dock my home.
Ну що, добрий ранок. Пташки співають, сонечко світить, а Альонкин рейс перенесли на 2 години. Я тепер знову не знаю, чи встигну я на пересадку. Та що ж таке? Якісь магнітні бурі, ну чесне слово, задовбали. У мене що не перельот, то просто мінус пачка біфрена. Це не реклама. <laughs> Хоча, блін, без заспокійливих, мені здається, зараз мало хто живе. Ви живете як ви живете? Прокинулася з таким огидним відчуттям, воно мене переслідує кожного разу, коли я їду з України. Звучить, звичайно, дивно, але я поясню, в чому суть. Суть в тому, що коли я їду в Україну, я на такому піднесеному, все, я така з грошима, така щось намагаюся туди-сюди, тут, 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 я така в піднесеному настрої. Коли я їду з України, боже, боже, у мене відчуття, ніби я щось втрачаю, а може треба було лишитися, а взагалі, може треба, ну, все, ну, коротше, я починаю себе тюкать. Але, по суті, реально, в чому різниця між тим, як я їхала в минулому році і в цьому році? В минулому році я ще не знала, що чекає мене в Канаді. А в цьому році я вже знаю всі негативні аспекти, майже всі негативні. Та ні, мені здається, це тільки початок негативних аспектів, які я можу знати в Канаді про життя. І, власне, з одного боку, типу, класно, є друзі, є стендап, там вже все тик-тик-тик. Ай, а з іншого, о. Це знову вирішувати питання по роботі, це знову оце все. І оцей жахливий перельот, і оце, ох. Я, певно, зніму відео, як я справлятимуся з цим постподорожуючим депресивним синдромом. Отак я це тепер буду називати. Шановні лікарі, запишіть собі в нотатки. Психологи, у вас є з чим працювати.
Наступного разу, коли я буду кудись їхати, надавайте мені палками по рукам, якщо я буду збирати валізу, як минулого разу. Тому що у мене рюкзак, у мене тут сумки, у мене ще валіза в багажі дуже важка. А я їхала, ну, я ж думала, я налегке, ага, налегке. Легкий у мене тільки мозок, походу. І от з цього моменту, це вже Монреаль, якщо що, починається найцікавіше.
Я би дуже хотіла зараз все відзняти, але в мене просто немає сил, тому буду все потім просто розказувати. Sorry.
Вже в літаку з Італії до Канади наш рейс перенесли на 13 годин з Монреалю до Торонто. Саме тому, якби за правилами авіакомпанії, нам мали надати готель. Якщо рейс затримується, хто не знав, більше ніж на 10 годин, дають готель переночувати. І ми якби поїхали то в готель, все окей, готель прикольний і таке інше, але я просто дуже сильно переживала, де ж мій багаж, тому що багаж був зареєстрований до фінальної точки, до Торонто. І я його шукала і в Монреалі, і на наступний день в Торонто, але нічого страшного, знайшла.
У мене зараз шоковий стан, я тому що не можу повірити, що я нарешті вдома. Вдома, якось це дивно звучить, типу в Канаді, але в своїй кімнаті. Зараз я буду знову розкладати, прибирати. Якось так, якось. Коротше. Буду скоро проводити екскурс, як прийти в себе.